Хоча я щойно змила косметику і знаходжуся в квартирі свого брата, але в мене настільки вайб вам розказати те, що вас настільки сильно хвилює. Я мала записати 2 дні тому це відео, але я збиралася якраз на відпочинок, складала сумку, і мені було реально всередині внутрішньо не до цього. Ось, ви пишете в мене в коментарях на моє попереднє відео, де я розповідаю взагалі про те, що потрібно йти в проявленість, проявлятися і показувати себе. Ви мені пишете, що ви не цікаві, ще щось, що ви боїтеся і тому подібне. Насправді кожна людина є цікава, про це ви можете запитатися у будь-якого коуча, ментора і взагалі будь-якого психолога. Це справді так. І я б хочу сказати на своєму особистому прикладі, щоб вас трішечки мотивувати. Тому що коли я скидаю свою якусь роботу і взагалі там щось спілкуюся або озвучую свої відео, навіть мій батько говорить, що йому моя манера подачі інформації і взагалі моя енергетика не є близькою. Тому що він каже, що вона награна, вона дуже сильно, дуже я сильно якось там кричу, дуже сильно емоційно говорю, що він любить більше спокійніший вайб, більше спокійніших людей, більше спокійнішу подачу. Але я говорю йому: але, тат, я взагалі не така, я в житті отака, і я якось себе отак і демонструю. На що він говорить, що мені таке не підходить. Ось, і до чого я взагалі якось стараюся довести свій спіч, а це до того, що кожна людина є цікава, і для такої аудиторії, як мій батько, підійдете саме ви, а не я. Просто він мене прогорне наверх і все. А на вас він затримається, і навіть якщо ви будете говорити цю саму інформацію, яку говорю я, він послухає вас, підпишеться на вас, і це буде ваша цільова аудиторія. Просто в мене вона така, у вас буде інша. Ось і все. Тому проявляйтеся, старайтеся, і все обов'язково буде. Ось.